Ще немає 8 ранку, а хмельничани вже зібрались на відкритті чергового продуктового ярмарку, де можуть придбати продукцію за цінами виробника. Сало, м'ясо, ковбаси, риба, консервації, овочі, фрукти, саджанці, насіння – асортимент продукції, яку можна було придбати на ярмарку, вражав. Та найприємніше покупцям те, що ціни тут нижчі від супермаркетівських і ринкових. На таких торгах продукцію дають на зуб скуштувати і на око докладають понад вагу. Такі вже закони ярмаркування. Відтак агроярмарок у Хмельницькому вже має постійних клієнтів по обидва боки прилавку. Ціни, за якими ви сьогодні реалізовуєте продукцію, вони нижчі, ніж зазвичай?
Нижче.
А на скільки відсотків?
Ну, на відсотків 10 нижче.
Ціни сьогодні нижчі, ніж зазвичай?
Нижчі, нижчі, нижчі ціни.
Продукція українського виробника?
Українська, сама сільська, що файна продукція.
Ціни, за якими ви сьогодні реалізовуєте продукцію, нижчі, ніж зазвичай?
Так, нижчі. Ціни сьогодні нижчі.
Ціни йдуть по виробнику.
Якісний товар за собівартістю. Чи відповідають йому реалії, дізнавалися безпосередньо у покупців.
Вот я рыбы взяла, карась, 8 гривен, а там 12 на базаре.
Овощи дешевые, конечно, ела.
Нижче, ніж на базарі.
Да.
Ціни нижчі, на м'ясо нижчі, да, на капусту нижчі. Дякуємо вам, великий і низький поклін.
Традицію ярмаркування продовжуватимуть, запевняють в облдержадміністрації.
Приємно те, що ми, згідно доручення голови обласної державної адміністрації, два рази в місяць, і ми цю витримуємо ситуацію. Слідуюча ярмарка буде перед Днем працівника сільського господарства, яка відбудеться 12 листопада, це через 2 неділі. І доки будуть погодні умови нам дозволяти, зрозуміло, ми будемо проводити сільськогосподарські ярмарки. Я хотів би наголосити, що такі ярмарки щотижнево проводяться і в районах, в великих містах, селищах. Значить, це дає змогу, в першу чергу, сільгоспвиробнику надлишки своєї продукції, яка сьогодні є. А ви бачите, що сьогодні є достатньо картоплі, є сьогодні достатньо овочевої продукції, є сьогодні крупа, <clears throat> той самий цукор, м'ясо. Я вкотре повторююся, що сьогодні Хмельниччина повністю може виставити той асортимент.
Хто стомився від ярмаркування, мали змогу перепочити за філіжанкою кави або чаю та поласувати смачним шашликом. Ярмарок у Хмельницькому вже має свої традиції та ритуал. Сергій Плахтій та Олександр Горішевський спеціально для Подільської панорами.